Вітаю всіх на каналі Shoping Vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівного міста Вінниця. Дуже дякую, що під минулим відео залишили відгуки і коментарі з приводу пейзажів нашої чарівної Вінниці, з приводу нашого фонтану. Хто не був в Вінниці, якщо буде нагода, обов'язково завітайте в це чудове, затишне, комфортне і місто саме сімейне. Якщо буде нагода, приїжджайте, завжди раді. Гостинна Вінниця вас зустріне. Хочу вам поділи-, з вами поділитися покупками з магазину jysk. В jysk хотіла показати вам, знов купила губки для миття посуду, пам'ятаєте, показувала вам в оглядах. Нещодавно, до речі, відкрила їх, і, і коли буває нагода, то я купую. Вигідніше купувати саме в jysk, вони по якості дуже гарні і довго слугують. За дві губки я віддала тридцять п'ять гривень, це в jysk. Мені подобається, що вони фігурні і зручно ними користуватися, коли миєш посуд. Хороша була ціна також в jysk на свічки, але вони парафіно, парафінові, двадцять п'ять сантиметрів у довжину, теж фігурні, бачите, взяла цього разу ніжно-рожевого такого відтінку. В принципі, непогані і надовго їх вистачає. У мене зараз білого кольору, а це осінь, зима, період, коли хочеться створювати в домі затишок, атмосферу, а свічки в нас в родині всі полюбляють, коли атмосферно в домі і затишно. За набір свічок чотири штучки в упаковці я віддала сто двадцять п'ять гривень. У нас в е, торговому центрі «Квартал» на другому поверсі jysk, а на першому поверсі супермаркет «Затак». То я заходила, давно не була, хотіла подивитися, е, які зараз ціни в «Затак», що можна придбати, по яким акційним пропозиціям. І давно не показувала в оглядах, колись рекомендувала, мені дуже подобається шоколадна паста торгової марки, зараз скажу вам, виробництво «Галицькі традиції». Коли вперше скуштувала цю пасту шоколадну, мені здавалося, я її купувала в, не пам'ятаю точно вже, чи в Господині, чи в Попелюшці, мережа крамничок у нас в Вінниці. І тоді мені здавалося, що це продукція, яка не в нас, не в Україні виготовляється, а імпортують. А потім ні, якось звернула детальніше, подивилася на самому пакуванні і побачила, що це наша власне галицькі традиції виготовляють дуже смачна шоколадна паста.
чотириста грамів в упаковці, є різними за смаками, є власне шоколадна, є горіхова. Я куштувала і ту, і ту, але найбільше до вподоби саме ця була з горіхом. Чим мені вона подобається, дуже, по-перше, смачна, по-друге, гарно використовувати її для випічки. Тобто, якщо якісь випікаєш там рогалики, круасани, дуже гарно пасує, та й зранку там на якісь тости, або коли готуєш млинці, оладки, змастити, це дуже смачно. п'ятдесят п'ять гривень, до речі, на знижках. Зараз акційна пропозиція була, то я думаю, треба буде взяти, бо давно не купувала. І ось на родину у нас чотири особи, то нам вистачає надовго, враховуючи те, що я ще й використовую її і для випікання. Також була хороша акційна пропозиція на шоколадки від торгової марки Millennium. Чорна шоколадка, вона в стіку індивідуальному з горішком була і коштувала по ціні шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. Хороша була ціна, бо за акційна пропозиція була. Дуже зручний формат взяти з собою на якісь перекуси, до чаю, до кави, то я вирішила взяти її ще й плюс це чорний шоколад був, то взяла. Це купила в Затак. І побачила, ще акційна пропозиція була на туалетний папір від торгової марки Диво по ціні тридцять дев'ять дев'яносто. Бо е, якщо звертаю увагу на якісь акційні пропозиції і по туалетному паперу в тому числі, то можу придбати. Це в Затак тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, торгова марка Диво було. Хотіла поділитися з вами оглядом покупок, які на ринку здійснила сьогодні. Ходила на ринок. Що на ринку купила? Давно не показувала вам м'ясну продукцію. Вже осінь, а пам'ятаєте, показувала вам навесні, взимку, купували у нас на привокзальній площі домашні курки для приготування бульйону. Ось така курочка. Я вибачаюсь, можливо, комусь неприємно дивитися контент саме такий по м'ясу, але м'ясо всі в основному вживають, то показуєте, що я придбала. Купила курочку. Влітку ми не купували, бо їх не привозили, не продавали, а це ось осінь, вже похолодало, то вже привозять домашню курочку. По ціні зараз вона сто п'ятдесят гривень за кілограм, за курку віддала двісті гривень. Домашня курка, обожнюємо бульйон з домашньої курки приготувати, то е, взяла трошки більше, ніж кілограм була курка, і віддала двісті гривень за домашню курку. Е, також купила на ринку Покажу вам зараз рульку. А рульку заходила на, при-, на центральний ринок, ту курку то купувала на привокзальній площі, а це на привокзаль-, на центральному ринку заходила до жіночки, у якої постійно купуємо ми м'ясо, е, замовляла в неї рульку, вона сказала якраз зайти забрати, е, вагою два кілограми триста грамів і сто п'ятдесят гривень вийшла рулька. Вона велика, не знаю, як вам видно в екрані, не видно, зараз покажу вам. Її розділили на три частини, така, такі великі шматки рульки, і віддала сто п'ятдесят гривень за рульку два кілограми триста грам. Дуже гарне м'ясо, сама рулька така, е, м'ясиста. Приготуємо, розділила якраз, е, вірніше там попросила, щоб розділили вони на три частини. І ось забрала рульку. Так, трошки відкладу її, щоб не заважала, можливо, сюди покладу її ось так. І покажу, куп-, що купила ще на привокзальній площі. На привокзальній площі побачила, продавали маленькі баклажани, е, по двадцять гривень за кілограм. Е, взяла ще маленькі баклажани, це жіночка привезла домашні, продавала. В неї маленькі, це вже останні баклажанчики, як вона каже, по двадцять гривень один кілограм взяла, думаю, чому б не взяти, щось приготувати, тим паче вони вже закінчуються. То взяла баклажани. Також взяла редьку, але цього разу взяла дайкон білого кольору, по шістдесят гривень була редька, і одна редька обійшлася на тридцять гривень. Ось такі ціни у нас, бачите, в Вінниці на овочі. І ще брала зелень, а з зелені взяла рукколу. Руккола була, е, великого розміру трошки, але тридцять гривень обійшовся ось такий пучечок. До речі, дуже мені сподобалася руккола, яку купували в метро. Пам'ятаєте, показувала, е, в упаковці сто двадцять п'ять грамів, сорок дев'ять гривень, е, то надовго її вистачило, і вона вже готова була, мита до вживання, то, е, пої-, поїли, надовго її вистачило. І ще взяла родзинки. Родзинки взяла в цей раз на ринку, бо, пам'ятаєте, минулого разу показувала, заходила у нас в грядку по ціні, купувала космічні, е, родзинки, а це взяла на ринку, але на ринку трошки темнувата така сама родзинка, але нічого страшного, зранку до вівсяної каші додати, приготувати, то, я думаю, буде добре. По дев'яносто гривень, до речі, родзинки в нас на ринку були. Невелику кількість взяла, буквально на двадцять гривень попросила, щоб зважили. Ось і всі покупки, які здійснила сьогодні. Вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни в місті Вінниця, що можна придбати.